У Флориді скасовуються приписи про вакцинацію школярів. Для спустошених педіатрів важко бути шокованими. Флорида та вакцинація – повстання проти громадського здоров'я чи захист свободи вибору. Нещодавнє рішення Флориди скасувати всі приписи про вакцинацію, включаючи шкільні, викликало бурю емоцій та дискусій у медичній спільноті та серед батьків. Як лікар, як людина, яка виховує двох дітей, я стежу за цією ситуацією з тривогою і одночасно намагаюся зрозуміти мотиви і можливі наслідки. Спроби переписати правила гри в питаннях громадського здоров'я – це завжди ризиковане підприємство, і Флорида, здається, вирішила піти цим шляхом. Перш ніж заглиблюватися в аналіз, важливо підкреслити, я не заперечую права людини на свободу вибору. Кожен батько має право приймати рішення щодо здоров'я своєї дитини, ґрунтуючись на своїх переконаннях і цінностях. Однак ця свобода не повинна порушувати права і безпеку інших членів суспільства. У випадку з вакцинацією мова йде про колективний імунітет, про захист найбільш вразливих верств населення, немовлят, людей з ослабленим імунітетом, людей, які не можуть бути вакциновані за медичними показаннями. Чому це важливо? Згадайте, як виглядав світ до появи вакцин. Поліомієліт, кір, краснуха – ці хвороби були звичайним явищем, калічили і вбивали дітей. Завдяки масовій вакцинації ми змогли практично викорінити ці страшні захворювання. Я пам'ятаю розповіді своєї бабусі про те, як в її дитинстві кір була настільки поширена, що майже всі діти перехворіли нею. Ускладнення після кору були жахливі сліпота, глухота, пошкодження мозку. Сьогодні, завдяки вакцинам, ці жахи залишилися в минулому. Але що відбувається, коли ми починаємо відмовлятися від вакцинації? Чи повертаємося ми до того, що вже змогли перемогти? Нещодавній сплеск кору в Європі є яскравим прикладом того, що відбувається, коли рівень вакцинації падає. Ігнорування принципів колективного імунітету – це гра з вогнем. Що сказав доктор Ладапо? Виступ головного хірурга Флориди, доктора Джозефа Ладапо, був, м'яко кажучи, провокаційним. Його заяви про те, що всі приписи про вакцинацію неправильні і просякнуті презирством і рабством, звучать не тільки недоречно, але і абсолютно безвідповідально. Використання релігійної риторики для виправдання відмови від вакцинації – це маніпуляція, яка може призвести до трагічних наслідків.
Зрозуміло, у батьків можуть бути свої релігійні або філософські переконання, але вони не повинні ставитися вище безпеки і здоров'я інших людей. Критика доктора Ладапо за поширення дезінформації про вакцини, особливо під час пандемії COVID-19, цілком виправдана. Поширення неправдивих відомостей про вакцини підриває довіру до медицини і ставить під загрозу здоров'я населення. Лікарі повинні бути зразком професіоналізму та наукового підходу, а не джерелом дезінформації. Що кажуть педіатри? Думки педіатрів, таких як доктор Байокаррі Вінчелел та доктор Аері Браун, відображають занепокоєння багатьох лікарів щодо рішення Флориди. Вони справедливо вказують на ризики, пов'язані з падінням рівня вакцинації, особливо для дітей з ослабленим імунітетом. Їхні слова про необхідність щорічних оглядів і консультацій з педіатром – це розумні рекомендації, які слід прислухатися. Я згоден з тим, що батьки повинні бути в курсі стану здоров'я своїх дітей та графіка вакцинації. Але важливо пам'ятати, що вакцинація – це не просто особисте рішення, це соціальна відповідальність. Коли ви вакцинуєте свою дитину, ви не тільки захищаєте її, але й допомагаєте захистити інших. Що робити батькам? Я розумію, що батьки можуть мати запитання та занепокоєння щодо вакцин. Важливо отримати достовірну інформацію з надійних джерел, таких як Всесвітня організація охорони здоров'я, Центри контролю та профілактики захворювань і, звичайно, ваш педіатр. Не довіряйте інформації з сумнівних джерел або соціальних мереж. Якщо у вас є питання або сумніви, не соромтеся поговорити про них зі своїм лікарем. Лікар зможе пояснити вам переваги та ризики вакцинації та допомогти вам прийняти обґрунтоване рішення. Особистий досвід. Я пам'ятаю, як вперше став усвідомлювати важливість вакцинації. Коли мої діти були ще зовсім маленькими, в нашому місті спалахнула епідемія кору. Я був вражений, побачивши, як швидко поширюється хвороба і як важко доводиться хворим дітям. Це змусило мене ще раз задуматися про те, як важливо вакцинувати своїх дітей і захистити їх від цієї небезпечної хвороби. Я, як лікар, завжди рекомендував своїм пацієнтам вакцинацію і ніколи не сумнівався в її необхідності. Замість висновку про майбутнє громадської охорони здоров'я. Рішення Флориди – це тривожний дзвінок для всього громадського здоров'я. Воно показує, наскільки легко піддаються впливу політичних ідей наукові принципи. Необхідно боротися за збереження довіри до медицини і науки і відстоювати важливість вакцинації для захисту здоров'я населення.
Батьки, лікарі, політики – всі повинні працювати разом, щоб забезпечити майбутнє, в якому хвороби, які ми вже перемогли, не повернуться, щоб знову калічити і вбивати. І найголовніше, не бійтеся задавати питання, шукайте інформацію і приймайте усвідомлені рішення. Здоров'я ваших дітей – це ваша відповідальність, але пам'ятайте, що здоров'я суспільства – це наша спільна турбота.